Сьогодні, напередодні професійного свята українських моряків, президент України Віктор Янукович видав указ про призначення командувача військово-морських сил Збройних сил України. Новим очільником національних військово-морських сил став начальник штабу, перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн. Сьогодні ж міністр оборони України Дмитро Саламатін представив керівному складу військово-морських сил Збройних сил України командувача військово-морських сил Збройних сил України. Детальніше наші кореспонденти.
На урочистому заході були присутні перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України віце-адмірал Ігор Кабаненко, керівництво міської влади Севастополя, Чорноморського флоту Російської Федерації. Перш за все, міністр оборони України щиро подякував командувачу військово-морських сил Збройних сил України у 2010-2012 роках адміралу Віктору Володимировичу Максимову за бездоганну службу на посаді керівника Національних військово-морських сил.
Я хочу поблагодарить адмирала Максимова за безупречную службу и весомый вклад в развитие военно-морских сил Украины, преданность военному долгу, любовь к морю и уверен в том, что Виктор Владимирович всегда останется с национальным флотом и будет помогать ему и словом, и делом.
Було оголошено указ президента Верховного головнокомандувача Збройних сил України Віктора Януковича про призначення командувачем військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Ільїна Юрія Івановича.
Вы все очень хорошо знаете этого блестящего командира. Мы, ни минуты не сомневаясь, подали эту кандидатуру, это ходатайство на согласование, на утверждение президенту. И я уверен, что Юрий Иванович с блеском, с достоинством и честью оправдает высокое доверие президента. Пожелаем ему 7 футов под килем и чистых фарватеров.
Сьогодні у національних військово-морських силах, як і у всіх збройних силах України, триває складний процес реформування.
Верховного Главнокомандующего.
Тому новому командувачу доведеться вирішувати дуже важливі, відповідальні, але вкрай необхідні завдання, які поставлені президентом України.
Летно-командных кораблей Центра морских операций военно-морских сил.
Хочу поблагодарить за высочайшую степень доверия, оказанную мне президентом Украины, Верховным главнокомандующим Збройных сил, министром обороны. Сегодня я получил четкие и ясные указания Верховного Главнокомандующего. Я хочу заверити вас, товарищ министр обороны, що коллектив военно-морских сил спроможен і виконає всі завдання, які поставлені Верховним Главнокомандувачем, президентом України. Дякую за довіру.
Міністр оборони України Дмитро Саламатін представив присутнім нового начальника штабу, першого заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України, капітана першого рангу Дмитра Шакуру.
Дмитрий Александрович, получено погодження президента України, Верховного Главнокомандующего, корабельного состава от командира группы до командира дивизиона.
Кандидатура капітана першого рангу Шакура Дмитра Олександровича на посаду начальника штабу першого заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України погоджена. Президент України Віктор Янукович.
Міністр оборони України Дмитро Саламатін представив присутнім заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України з логістики контрадмірала Сергія Гайдука, першого заступника начальника штабу командування військово-морських сил Збройних сил України капітана першого рангу Олексія Неїжпапу, начальника Центру морських операцій капітана першого рангу Андрія Тарасова та командира бригади надводних кораблів капітана другого рангу Олексія Доскато.
Я уверен в том, что новая проходил службу на должностях заместителя командира Южной военно-морской базы
Керівник оборонного відомства України висловив переконання, що попередній досвід морської служби допоможе цим адміралам та офіцерам у вирішенні нагальних завдань, які стоять сьогодні перед військово-морськими силами Збройних сил України.
Высшим военно-морскими силами Украины Виктора Федоровича Януковича. Проходил службу на должностях корабельного состава от командира первого заместителя начальника штаба командования военно-морских. Проходил службу на должностях корабельного. А именно, увеличить интенсивность боевой подготовки, продолжить восстановление вооружения военной техники, боевых кораблей и авиации. В следующем году обеспечить введение в боевой состав флота подводной лодки «Запорожье», возобновить морскую операционную деятельность и нарастить ее до постоянного нахождения на патрулирование не менее двух боевых кораблей, обеспечить участие фрегата «Гетман Сагайдачный» с вертолетом на борту в международной операции по борьбе с пиратством «Океанский щит», создать условия для демонстрации флага Украины и военно-морских сил в разных точках Мирового океана. Также приоритетными задачами является возрождение боевого потенциала флота, морального духа военных моряков, улучшение социальной защиты военнослужащих. Первые, но очень важные шаги на этом пути мы уже сделали. В этом году мы наставим на ремонт 15 кораблей. Уже в начале следующего года Украина получит боеспособный корабельный состав. С 1 августа 2012 года вдвое повышено денежное обеспечение личного состава. И, как мы сегодня слышали от Верховного Главнокомандующего, это не предел. Будут дальнейшие шаги, очень весомые шаги, я вам скажу. Всему свое время. Накануне Дня флота Украины от всей души желаю всем присутствующим крепкого здоровья, мирного неба, счастья, добра, согласия, новых успехов во имя процветания нашей страны. Честь и слава украинским морякам. Чистых вам фарватеров и 7 футов под килем. С праздником наступающим вас, дорогие друзья. Спасибо вам.